Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам, приготована братами Васильянами Яковом Шумилом і Димитрієм Маршаликом.
Дорогі радіослухачі, до ювілею чотирьохсотліття реформи василянського чернецтва готуємося у тривожний час кризи економіки, джерелом якої папа Венедикт шістнадцятий назвав кризу моралі, а папа Франциск, описуючи сучасне суспільство, вказує, що світ перебуває у стані Третьої світової війни, частинами. Люди рятуються втечею з країн, вражених війною. Український народ мусить знайти в цій добі своє місце, гідно та чесно відповісти на ці виклики і з вірою та честю пройти горнило цих випробувань. Українська історія може виразно показати, як на такі виклики наш народ, наша церква відповідала у часи світових криз в історії. Мусимо побачити, вдивляючись у великі постаті нашого минулого, шлях виходу з кризи. Пропоную приглянутись до видатних діячів Київської церкви. Основним путівником для цього нам буде служити праця отця Іринея Назарка «Київські і Галицькі митрополити». Перш ніж говорити про визначних людей, творців української церковної історії, варто сказати про стан Київської церкви шістнадцятого століття. Цей період у християнському світі характеризується конфесійними війнами. Згадаймо початок реформації Лютера, п'ятсотліття якої у дві тисячі сімнадцятому році вшановують протестантські церкви, та важке економічне становище поглибили протиріччя як у державі, так і серед духовенства. На становлення Київської церкви вплинули постанови собору у Триденті, який розпочався на півночі Італії у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році. Отці собору через реформу у ієрархічній структурі служіння, впорядкування дисципліни уділення святих тайн, а передусім через організацію виховання священичого клиру у семінаріях на тлі конфесійного напруження реформи Мартіна Лютера, зуміли відновити внутрішню дисципліну і порядок у католицькій церкві. Київська церква ж перебувала у горнилі формування власного шляху. З одного боку, у Речі Посполитій королі роздавали майно руських церков і монастирів під опіку мирян, котрі служили королю у війську та урядовцями у державі.
Миряни, звісно ж, церкви і монастирі вживали як посілість, з якої належить збирати податок. Духовні хліби, церковні добра під покровительством магнатів та шляхти стають предметом купівлі, продажі і воєн. Вірні і духовенство руського народу у візантійському обряді не могли займати державних урядів і залежали від ласки католицького короля. З іншого боку, існували конфлікти у повноваженнях влади між церковними братствами та києво-галицькими владиками. Це унеможливлювало належний розвиток через непослух церковного братства до свого єпископа. Причиною цього стало також надання братству ставропігії, тобто самостійності від єпископів, які братствам уділяли патріархи. Проте шляхи збереження обряду і розвитку Руської церкви намагались шукати київські митрополити через визнання і злуку з вселенським архієреєм Папою Римським. Серед них був і Михайло Рагоза. Майбутній ієрарх народився на Волині близько тисяча п'ятсот сорокового року. Можливо, навчався у єзуїтській колегії у Вільно, тепер місто Вільнюс у Литві. Згодом є писарем віленського воєводи князя Богуша Корецького. Після цього вступає до монастиря у Мінську, а згодом стає архімандритом цього ж монастиря. Був зразковим ченцем та перебував у тісній дружбі з новгородським воєводою Теодором Скуменом Тишкевичем, а також був знайомий з князем Костянтином Острозьким, який рекомендував його патріархові як кандидата на митрополита. Під час перебування на Русі царгородського патріарха Єремії другого тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року король Зигмунд третій найменував Рагозу на митрополита. Цього ж року його було висвячено на цей уряд. Проблема полягала в тому, що після свячень патріарх Єремія вимагав від нього данини у розмірі десять тисяч золотих, на той час величезну суму, тим більше, що церква збідніла через загарбання церковного майна шляхтою. Митрополит Михайло Рагоза скликає у Бересті синод єпископів. Одним з питань синоду була справа віднови єдності Київської церкви з Римським апостольським престолом. Метою митрополита Рагози було засудження дій патріарха, а єпископи вже вибудовували модель для віднови злуки з Римом. Можливо, це пояснює те, що він не підписався під рішенням церковних синодів у справі єдності. Хоч митрополит не поставив тоді свій підпис, однак згодом побачимо, що така нерішучість змінилася на більш сміливі рішення на шляху до єдності. Ієрархи Київської церкви роблять нові кроки для подальшого розвитку церкви, яка у своїй суті зберегла у собі вселенський характер. Це можна побачити з її історичного минулого. Під час Володимирового хрещення церква постала на території, де зустрілись дві християнські культури тодішніх часів – Латинського Заходу та Візантії.
Упродовж часів вона зберігала нейтралітет між Сходом і Заходом. Адже після розколу між Східною і Західною церквою у тисяча п'ятдесят четвертому році не знаходимо жодного документу на Русі, який би якось реагував на це. Ба більше, ще майже півтора століття Київська Русь зберігала свій нейтралітет. А після татарської навали у тринадцятому столітті вона затримала небезпеку, впавши як держава, спинивши подальшу навалу на своїх західних сусідів. Маємо з тих часів знану розповідь про коронування князя Данила Галицького. Не менш знатною подією був Флорентійський собор тисяча чотириста тридцять дев'ятого року, де брав участь митрополит Ісидор, який прийняв і проголосив злуку Київської митрополії з Римом. На Бересті, за головування митрополита Михайла Рагози, церковна ієрархія бажає об'єднатися з наступником апостола Петра, щоб стати повноправною помісною церквою у апостольській католицькій церкві. Причиною для цього рішення стали декілька основних факторів. На той період Київська церква була залежною від світської шляхти, яка робила її джерелом власних прибутків. Крім того, грецькі патріархи, яким юрисдикційно належала Київська митрополія, не приділяли достатньо уваги справі її розвитку. З іншого боку, з'явилася ще одна загроза для церкви. Московські царі хотіли приєднати чим більше земель під приводом опіки над своїми вірними, адже у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році було проголошено Московський патріархат. Саме тому владики Київської церкви старались робити все задля збереження незалежності від світської влади та канонічності Київської митрополії серед східних патріархів у єдності з апостольським престолом. З Божого провидіння активним діячем такого з'єднання стає луцько-острозький єпископ Кирило Терлецький, якого патріарх Єремія призначив своїм екзархом, тобто, можна сказати, своїм оком і вухом. Крім нього, документ підписали ще такі єпископи: Леонтій Пельчинський, єпископ Пінський і Турівський, Гедеон Балабан, єпископ Львівський і Діонізій Збіруйський, єпископ Холмський, а згодом Іпатій Потій, Володимирський єпископ. Документ «Артикули унії» сформовано у червні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року. У артикулах єпископи визнають за папою уряд спадкоємця апостола Петра. Унія, як злука з папою, послужить на більшу славу Божу, а папа стане гарантом збереження звичаїв і прав Руської церкви. Отож, руські єпископи Іпатій Потій і Кирило Терлецький їдуть до папи Климента восьмого, де він у присутності тридцяти трьох кардиналів надає свою згоду на унію, сповіщаючи про це всьому світові буллою «Магнус Домінус».
Після їх повернення митрополит Михайло Рагоза представив ці затверджені документи та, незважаючи на спротив частини духовенства, їх було ратифіковано у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році у Бересті. Нез'єднані ієрархи та вірні, а особливо церковні братства, не сприйняли рішення митрополита. Переходячи через площу у місті Слуцьку, розгнівана юрба кинулась на Михайла Рагозу з камінням, і якби на його крик не вибігли інші люди із допомогою, юрба б його каменувала. Митрополит Рагоза після проголошення Берестейської унії прожив ще три роки, але за ці три роки, а також за одинадцять років служіння митрополитом, він зробив чимало, постійно наражаючись на небезпеку. Він був тихим і спокійним, хоч деколи занадто обережним. Проте його найбільшою заслугою є надання зеленого світла нарадам тисяча п'ятсот дев'яностого року, які привели до єдності з Римом. Митрополит Михайло Рагоза стане зразком сумирної плідної праці для великої ідеї, витривавши до кінця, попри погрози і замах на життя, які завдавали йому сильні світу цього.